Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Перше всього, дуже хочу при- подякувати всім е, за, знаєте, думав, що так як е, сняв я то раз відео, я думав, що будуть там мені хаяти, будуть мені розказувати, що такий пасічник, що ти так робиш, так в тебе вийшло. Ну це життя, друзі, знаєте, всіх полу- в житті всяке буває, знаєте. Але хочу подякувати друзям за, знаєте, за співчуття, за те, що все, за облиплі, за те, що за піддержку, знаєте, друзі. Е, днем у нас дуже сильна жара. Знаєте, друзі, е, жара, само собою, ночі холодні, а днем жара. Е, велике сильне нападіння, друзі, не можна, не можна відкрити вулика, тому рано і ввечері трошки перебігаю. Зараз дивлюся слабачки, тому що в мене дуже, знаєте, слабачки були і молоді матки, і треба дуже багато ще є, дивлюся, є розплоду багато, друзі. О, то ставлю, ну вже вони практично в мене закормлені, але знаєте, так як вже бджола закормлена, вона вже так не хоче брати, знаєте, сироп, як, е, як е, коли бджола голодна, правильно, то так беру, та й прокисає трошки, то я хочу показати вам свій метод, ледачий метод, для того, щоб, знаєте, для успокоєння своєї, так сім'ї, сімейки вже, практично сімейки вже загодовані, але для того, щоб поставити, щоб вони, ус- знаєте, для себе, для того, щоб вже їх закріпити, і вже практично ж останній раз там дати, ну, щоб навіть так дати, щоб декілька днів туди не лізти, не заглядати. І яка до мене, друзі, покажи, як ти скорочу. Друзі, я ще не скорочу, у мене ще дуже багато розплоду в сім'ях. Дуже багато розплоду. Що ж, стараюся е, розплод видвигати чуть-чуть за передпослідню рамку, щоб з середини забирати, туди ставлю під- Отак, отаке в мене скорочення, друзі. Я передвигаю рамки, обліпився мед. Пере- е, об- е, Передвигаю рамки з центра розплодні на край і ставлю медову заставну ставлю, так як е, молоді матки, вони ще працюють. Е, Зараз хочу, по- ду- друзі, хочу ж нагадати, друзі, оси, оси, я ж так не пам'ятаю оси, друзі, що бомбили. Вже стільки їх мільярди, мільярди. Я вже і ловушки стоять, і вже і, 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 і що вже я не роблю, і, і травлю. Обліпився цей сироп. І травлю. Що я тільки не роблю, друзі, їх є море, і не можна нічого зробити. Вже кі- закінчився в мене один дихлофос. О, ще є чуть-чуть, треба бжикнути. Ще треба купити другу, вже це третя банка. Що так не бачу я, друзі, щоб тільки осі було. Ви не представляєте, понабивали повні хатинки, я їх і кроплю, і все. І ловушки лізуть. Ну добре, що хоч не дуже вулики, хай лізуть, там я їх утилю. Тому, друзі, давайте зараз тако глянемо одну сімейку, так як я вже свої слабачки попер... потім буду поетапно переглядати і сильні сім'ї, буду дивитися, що там в них робиться. О, То для того, знаєте, щоб я е, так, е, знаєте, не колотити ці сиропи, щоб не обливати, бо мені сказали, став пакетика, спасибо, друзі, підказав. Але я знайшов простіший метод, кращий. О, і такий, що, як ти казав, цукерка довго тривала. Зараз я гляну одну сімейку, так як я подивився, я довольний, друзі. Знаєте, друзі, я довольний своїми слабачками. Е, сімейки попідростали. Знаєте, правильно мені академік казав, є естественный отбор, друзі, що мало відійти, воно відійшло. А дивлюся в свої слабачки, е, знаєте, друзі, такі сімейки, так бджолина, і ще й розплоду по дві рамки є такі, знаєте, ну я їх так по чуть-чуть кормушечками підгодовую, підгодовую, знаєте, не даю їм багато, потрошки, потрошки, вони собі занесли потрошки. О, ну такі вони, знаєте, як все время кормів хватає, кормів є, вони собі спокійненько їдять, такі сімейки, знаєте, аж, як то казав, аж гордість бере за себе. То те, що мало відійти, воно відійшло, а те, що є, то воно буде працювати, прийде весна, і якось воно буде, друзі. Ну, я ж кажу, подивився слони слабачки свої, довольний. Даже той, колись я казав, що зловив на сто сорок п'яту рамку ройка такого, друзі, ви не повірите. Ви навіть не повірите, друзі, но два корпуси сто сорок п'ятих батіганом бджоли. Набрали, потрошки я їх підгодовував, підгодовував. Набрали такої сили, друзі, такої сили набрали. Красота. О, то я вже такий трошки, знаєте, <clears throat> трошки, зараз, друзі, будуть казати, трошки тобі вже легше, да, друзі, трошки подивився, сімейки, трошки, і кажу, що мало відійти, обліпився все в сиропові, е, липке. І що мало відійти, друзі, то відійшло, що мало остатися, те воно осталося. Ну, ще хочу одну сімейку подивитися, бо все, на цьому буде все. Не хочу я, знаєте, допустити сім'ям, щоб нападали. То я вам зараз покажу, що я роблю, друзі, щоб, знаєте, дав і успокоївся. Не ліпити цими сиропами. А знаєте, друзі, в мене є такі сім'ї, що, наприклад, трьохсотих там нема нічого, а є сто сорок п'ять. Якщо, друзі, сто сорок п'ять вийдять, наприклад, що то це? Занесу бочку меду в хату, пакетиків куплю. Перезимуємо, друзі. Так як весняний мед, хоч казали, я не, не омастив, медогонки омастив, мед в мене є. Я не здавав спеціально, щоб оставити дівчаткам своїм, я їх всі підгодував. О, і те, що вони там, нехай. Бо до мене спасибо кажуть, що от ти не ганяєшся за грішми, щоб продати більше, більше меду, щоб... Ні, друзі. Мені важніше, щоб мої сім'ї осталися на весну. Мені, мені важніше. Тому мед я там, що в мене було весняний, я його трошки там продав раді того, щоб е, якусь то обіпіну купити, якусь то там для друзей, для тих постоянних клієнтів, які, ну, не можу відказати. Там пару відер тако продав, там такого, такого. А так все мед є. Креслучи зима не буде.
Паляницю зробив мощну, поклав, вони за зиму її не з'їдять. Тому, знаєте, у нас, пасічників, завжди є виход і завжди є метод. О. Тому, знаєте, я спочатку якось так, знаєте, так трошки буду і розказував, прихворів, трошки я опустив цей момент. То я зараз цей момент трошки справився вже з городами, трошки вже, знаєте, то на цей момент я наганяю, помаленьку сімейки переглядаю, ну не можна, так кажу, зараз ще одну сімейку подивимося і, друзі, все, бо тому що буде нападіння. Тому я своїм дівчаткам подивився сьогодні, ну, знаєте, так, так хорошо такі маточки працюють, бігають, трудяться. І я ж кажу, що по, кажуть, по дві рамки, що ж ти будеш скоро, ще дві рамки розплоду є. То давайте, друзі, зараз таку надіну маску, я обернуся до сім'ї, це мені академік дав маточку. Я зробив отводок, дав маточку на весну для виведення своїх, так як, ну, сподобалось мені це, друзі. Не знаю, кому як, мені це сподобалося, я цим буду займатися, я це буду робити, не покину цього, подобається. Да, звісно, методом втика, багато маток пропав, але нічого, друзі, хто не робить, той не ошибається, правда, друзі? Я вам дякую, друзі, за мою поддержку. Ви знаєте, мене тут люди дивляться в селі, мої люди мене дивляться, і люди мої кажуть, отакі в тебе підписчики, отакі, каже, так тебе всі, всі поважають. Я вам дякую, друзі, за повагу, за те, що е, нічого лишнього не розказую, не хвалитися нема чим. Да, є упущення, є трудності, є. Ну, а, а куди без цього, друзі? Куди без цього, правда? О, своїм друзям, які, знаєте, е, до мене кажуть, я йду, без кінця там позвонив, хто мої, от тебе такі товариші, кажуть, дзвонять до тебе без кінця, заботяться. Тому моїм друзям щиро дякую за їхнє безпокойство, за їхню турботу за мене. Дякую, друзі. О, і такими вашими зусиллями, е, багато друзів, яких я не, не бачив, е, тільки так повертали камеру, бачив лице, е, ну, вони дзвонять до мене, ми спілкуємося, друзі. О, отак. Оси, оси, друзі, біда, біда, вже тільки лізуть, ви не представляєте, вони вже стільки лізуть, це капець. Ну, ми що, боремося, ми з цим боремося, ну вони ще трошки, вони вже почнуть, а ви морозець перший, вони почнуть діватися. Отакі, так, давайте, друзі, знаєте, казати, ефір у нас не резиновий, он на мене свариться, ти довге відео не роби. Тому давайте, друзі, зараз відкриємо одну сімейку, ту, що академік дав мені маточку для виведення, ми її подивимося. І я покажу лайфхак, який дуже класно. Поставив, і три-чотири дні ти просто віддихаєш. І знаєте, і не наляпаєш, і ніде нічого. Якщо вам цікаво, оставайтеся зі мною. І будемо, давайте, друзі, трошки покажу, бо вже піднімається сонце, вже бджола активна. Ну я цю сім'ю хочу з вами подивитися, бо я хочу їй ще дати, глянемо, що в них є з кормами, і подивимося. І то давайте, друзі, ми приступимо до цього діла, будемо працювати. Так що Є у мене тут ця ця сімейка, друзі. Я спеціально в лежаку оставив для того, щоб відбирати. Друзі, для того, щоб відбирати. Так, це все. Дивіться, ставлю ловушки, оси лізуть, там от, там, я, я покажу тут, все покажу, тільки чуть пізніше. Це перероб мащу попід льотки. Треба опять взяти пробіг, і за це все візьму. Кришу заберу. О. О. Може, чуть-чуть опущу камеру, щоб вам було під'їду, і щоб вам було видно. Так, чуть-чуть. О, оце дуже класно. О, тут в мене є сімейка. Я ж кажу, мені дали на для виведення. Якось я моляка. Є, є моляка. Дуже, знаєте, друзі, проти корпусних в лежаках дуже багато молі. Не знаю чого, але молі дуже багато. В лежаках проти корпусних. О, о, дивіться, що робиться. Ха-ха, звичайно. Але таке будемо, мусимо якось. О, дивіться, оп'яті, бачите, друзі? Дуже замічаю, що в лежаках проти корпусних багато. Так що в мене є тут сімейка, друзі. Дивіться, що робиться. А, людочки, клейонки вже треба стати. А, от приклеїли. Отакий, хочу вам показати, друзі. Отакий в мене отводочок. Дивіться, які пчолки, бачите? О. Бджоли достатньо. О, так, як це поставити? Отак. Нахилимо ще так. І будемо тихенько, друзі, працювати. Заберемо заставну. Я її спеціально не розширяв зразу сильно. Я їй дав декілька рамок тільки. О, ну так, скільки це тут в мене? Посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамок і заставна. О, тут кормушка. Кормушка. І що робиться? Хороша сімейка, набирає сили. Кормушечку цю відставити. Я буду вам показувати, друзі, що в них з кормами. Я кажу, практично я вже можу з кормами бути спокійний. Вже сім'ї мають кормів, але знаєте, друзі, я хочу для успокоєння своєї душі ще таки їм дати трошки. О, дивіться, скільки них кормів. Це я тихенько підгодовував. А це осака вже є, бачите? Так, може чуть підняти камеру, щоб вам було ярче видно. Ні, вам видно, нормально. Чуть-чуть таку отак. О.
О. Це був зроблений пізній отводок на маточку, яку мені дав. О, от них з кормами, бачите як? О, отак в них з кормами. Сім отводочок набирає сили непоганої. Я думаю, такі отводочки вони повинні перезимовувати. Мені не так, що потрібно, друзі, як потрібний матеріал з цієї сім'ї. О. Е, запечатаний, розпечатаний. Ну, я їм ще дам, звісно, сімейка крепкей. О, от вам розплід є, друзі, бачите, дивіться. Є розплід. Я ж кажу, в мене ще теж трошки дмухнув поверхносно. У мене ще є дуже багато, так молоді матки пізно набирають сили, то в мене ще дуже багато. Ну, ці слабше я бачу. О, дивіться, друзі. І тут розплод, бачите? О, і ось, друзі, я вам хочу показати. Друга, ось, о, маточка шістнадцята, це матеріал. Бачите, я хочу показати вам ближче, щоб ви бачили, що бігає, яка має працювати на, на сімейку. Ну, вони такі, бачите, які шубушні. Бачите, багато у них було розплоду, у них кормів дуже мало. Хоча годувалися разом зі всіма сім'ями, але з кормами, щоб сказати так, аж ахті, ще десь пилочок, о, дивіться, ще десь пилочок несуть. Щоб сказати, в них, в них так з кормами там ахті, щоб там багато-багато. Ну, сім'я набирає сили, звісно. То ми ще, звісно, її... А тут вже пустісенька пусті. Ну, я оставлю, бджоли багато. О. Так що, знаєте, я вдома, осінь довга. Скоротити сім'ї я завжди вспію, це є не проблема. Бачите, треба ставити ще кормів, тому що в них мало. Ну, сім'я набирає маху, звісно, розплоду багато, розплід виходить. Е, розплід виходить, самі розуміємо. Бачите? Треба ставити їсти, бо це нічого не буде. Будемо ставити, друзі, це не є проблема. О. Тут є на двох рамках ще є розкритий розплод і ще є закритий розплод. Ну що, мусиш підгодовувати ще сім'ю, бо їм ще треба, знаєте, якщо я з цієї пори покину їх, якщо я з цієї пори їх покину, то таке зима, таке це підгодується, але от, крайні рамки то хороші запечатані. Отакі в нас, такі вони якісь трошки шубушні, але може ще відійде стара бджола, бо таке.
О. Так, друзі, це тут шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Всі сімейки. О, о, оса лізе. Куди ж ти лізеш, осо? Так що хочу показати вам, друзі. Я вам хочу показати, друзі, такий метод, який не обляє, не, не обляє вулика і нічого. Самі хороші кормушки, дивіться, друзі, накапакував, поставив і забув. <laughs> І не треба ліпитися і колопацятися, і не треба що то думати, а оси, а оси. Все. Все, друзі. І ви знаєте, я зараз закрию, дуже вже, вже все, вже не можна дивитися, бо вже все вже лізуть без кінця і краю. Зараз я закрию. Зараз я, друзі, закрию вже. Бо оса мерву робить, тут стоїть кормушка, оця, знаєте. Так, повернемося зараз. О. Ви знаєте, друзі, чим цей метод, метод хороший? В случае похолодання, чуть-чуть підніму камеру, щас, щас, щас. В случае похолодання, чи сім'я собі так не, знаєте, навіть якщо вона й не сильно бере мед, та як в них вже трохи кормів є, він може стояти стільки, стільки, йому навіть місяць може стояти, він не прокисне, він нічого йому не буде. Бо сиропчик, там в мене є декілька кормушок, я вийняв. Ну, в цих то ні. В цих то е, повиїд. А є такі сімейки слабенькі, але вони ж собі принесли їсти. І мед просто, сиропчик просто прок... І це ляпатися, знаєте, оце красота. Пішов собі, он відкрив бочку на ложкою, начерпав, напхав. І вони будуть на деяке врем'я, друзі, вони будуть мати собі, будуть мати собі, а, люди, все падає. Будуть на деякий метод собі мати їсти. Все летить. На деякий метод будуть мати собі їсти, і мені буде, ось я поставлю, бо оси там знають місце мають собі. О, лізьте, осочки, лізьте. Отак. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, може, ми знаєте, що передінемо, переставлю камеру на свій малий. І ми трошки з вами походимо по.
Головне, щоб не нажати, не виключити. О, є таке діло. То такі, друзі, у нас справи. Зараз ми. Такі, друзі, у нас справи. Так що поставив я. Е, це називається, є лінивий вареник, а це лінивий пасічник. Ну, друзі, от дивіться, поставив я. Це поставив, а оси, зараз я буду забирати, звісно. І он трошки осталося сиропчику, бачите, дивіться. О, і ось цього. І бджоли не хочуть доїдати. Тому я вирішив, є кормушки, саме проще пішов, наколупав, надавав і не парився. І, і е, це ж не, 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 це не то, що там свіжий мед, це не то, що там якісь великі затрати для нього треба робити чи ще щось. А це таке, що пішов, е, поставив і, і все, і бджолка собі, вона зразу, е, знаєте, зразу і забирає і зразу переносить собі на своє місце. Ось ось такі сімейці зробив, такий метод. О, дивіться, як вони працюють. Як вони працюють, я їм поставив. Так що, друзі, такі справи у нас. Не без трудностей, звісно, приходиться працювати, приходиться. Але таке, знаєте, буде зима, будемо, яка буде, якщо буде потребність, будемо заносити бочку до хати і будемо колупати, будемо підгодовувати. Вже бачу, в деяких вуликах і стовпчики хиляться дерев'яні, ще в перших вуликах. Вже треба буде ставати, буде зима, вулика відставляти, варити з арматури, о, бо є з дерево йде. Ну вже бджола все, друзі, вже бджола, вже вулика ти не відкриєш, вже була бджола кала і, і цей інтенсивна, вже бджола ганяє, вже все, вже вулика відкрити не можна. Отаке, мусимо трошки рано, трошки вечором, мусимо щось трошки робити, друзі, бо, ну а що ти, куди ти від цього дінешся? Тому думав, стану рано, закол, ще так подумав, стану рано заколочуся. Думаю, ну чекай, ну для чого? Як можна зробити, є ці кормушки, для чого? Раз, два, поставив. І все. І вони собі будуть днів два-три, вони собі будуть носити його потихеньку. Льотки поприкривав, бо я ж кажу, оси таке роблять, друзі, оси. Там у мене вже в хатині, зараз покажу, скільки в другій банці, це вони, а в другій банці це вже я ж декілька разів витрасав їх. А тут то, що робиться, де суш, це капець, друзі. То і травлю, і все, і, і лізуть, і лізуть, і просто лізуть. Я ж так не бачу. О, я ж так, друзі, не бачу, щоб оси лізли. Тому такі в нас справи, ще буде треба взяти солярки, ще раз пройти ці вулики, попідмащувати кругом, щоб, Щоб з- з- на пасіці збити запах, щоб чужі сім'ї не лізли сюди, бо, бо бачу, я, знаєте, наблюдав, тако сидів за тими е, сім'ями, де розбиті були, то я так трошки так е, сів, понаблюдав, то бачу, що є і чужі прилітали сюди до мене. То хочу ще, щоб не було запаха на пасіці, хочу прийти соляркою ще помастити, ще збити запах. Е, Знаєте, сто раз зняв відео, казав, що розбили в мене дві сім'ї. Думав, що це тільки я такий пасічник, друзі. Ні, такий це рік, бачите, рік. І друзі до мене пишуть, і дзвонять, і кажуть так само, що розбивають є сім'ї. Ну, що ти зробиш? Це таке, це таке воно якось має. Чи то сім'ї прикрашають, я не знаю, що крепкі, потужні сім'ї, слабачки, он то можуть содержати, не пускають. Чи то сім'ї, е, не знаю, чого вони пускають воровок, крепкі сім'ї, восьмирамочний вулик, як, я не можу поняти цього метода, чому вони пускають воровок в свій вулик, то стоїте на защиті, все, мед є у вас є, сім'ї крепкі, потужні, молоді матки. Не молоді, це позаторічні, це я навесні мав в них міняти матки. От, то думаю, чому, чому вони допустили, я ж кажу, в сім'ї пустили воровок, які вибили їх повністю. Ну таке, це природа, це нічого ти не зробиш від цього. О, тому будемо, друзі, так працюємо потихеньку, будемо потихеньку двигатися до, до зими, потихеньку будемо підходити, потихеньку, потихеньку будемо підходити е, до заключної фази, яка, де, якщо буду дивитися в край случаї, навіть і зимою десь може бути якийсь недохват, е, друзі, то нічого. Нічого, друзі, будемо робити зимою, будемо підгодовувати, будемо над цим дивитися, щоб зберегти це, що в нас залишилося. Так як на весну дуже є, на, на, на другий рік, каже, друг, мене друг дзвонить, каже, що готовся, в тебе сто гектар ріпаку. Я йому казав, він не вірив. А це дзвонить, да, їхав, бачив, що в тебе є ріпаку є багато. Це такий гарний ріпак. О, тому будемо, звісно, готуватися, будемо сімейки наші приготовляти, звісно, будемо старатися, вже трохи попасти більш-менш матки молоді, але ще є, звісно, старі, але є такі матки, що молоді, але що то вони мене не, не устраюють, будемо їх навесні, звісно, міняти. Будемо. От знаєте, друзі, що, що б там не було, друзі, я ще хочу напомнити, звісно, я не буду хвалитися, не буду там то. Ну, що мені понравилось восьмирамочники, друзі. Не потребують вони великого уходу, не потребують вони великого догляду, а потім десятирамочника треба скорочувати. Восьмирамочники оце так, підняв сто сорок п'ятий корпус, битюганом медом, меду, все. Я, якщо не буде, то тоді буду дивитися, чого нема в сто сорок п'ятому корпусі меду. А якщо тако підколупав повний корпус меду сто сорок п'ятий, То все, лізти не буду всім, що я тут буду лізти? Я кажу, я їх не скорочую, я їх нічого, зим, о, весною тільки тоді розширю. А як буде в мене стояти зимою сто, цілу зиму сто сорок п'ятий, то і при першому, і по перше розширення воно і не є, не буде потребності мати, бо буде вже стояти зверху сто сорок п'ятий, собі свободно, весна прийде працювати. Тільки зверху ще накину один сто сорок п'ятий і все. Отакі, от такі переваги. Кожний вулик має які-то свої. Я ж кажу, в мене декілька щось в, в трьох, в чотирьох лежаках. У мене є сімей, сімейки, о, які в одних буде виводитися е, молоді сім'ї, в одних буде братися, оставив спеціально, думав їх пересипати е, в корпусні, але думаю, не буду. У мене осталось декілька корпусних, де пропало трошки сімей. Е, навесні зробиться якийсь отводочок, підсадиться молоденька маточка, за літо вони наберуть на, на соняшник сили, але наберуть, то для встановлення пасіка зробиться декілька там отводків, декілька зробиться там і все. Думаю, нехай вони собі, хай собі вони ж в лежаках працюють, чотири сімейки, нехай вони собі там працюють, хай вони собі, хай будуть дуже добре, як є, знаєте, хоча, е, да, добре, чим хорошо, от, е, я в лежаки меду не качаю, я взагалі з трьохсотих, друзі, меду не качаю зовсім. Я, якщо в мене є в трьохсотих мед, я ставлю тих сім'ях, де є недохват, розбиваю, тому для цього тримаю трьохсотий, е, трьохсотий в лежаках тримаю сім'ї для того, друзі, щоб просто під, де в яких сім'ях є недохват, підставляти. А так для того я тільки тримаю трьохсоті лежаки. А так, працюю тільки сто сорок п'ятою, звісно. Ой, це за зиму придбати, звісно, руками крутити вже нема здоров'я такого, друзі. Треба придбати, звісно, моторчика, прибрати, придбати електроножа, треба придбати. Друзі, план, план є для чого. Є, знаєте, друзі, якби вже такого не було для чого, то якось цель пропадає, правда? А так працюємо, що то треба, треба купити і буде, <clears throat> треба купити буде моторчика, щоб вже руками там не маслати самому. О, та й такі, друзі, у нас справи. О, та й все, що то треба, треба вже вроді би так, в принципі, корпусів хватає, вже й вуликів досить, вже більше мені не треба, вже база в мене. Дуже багато років, знаєте, куплялися вулики, корпуса, рамки, треба було, треба було, треба було. Зараз вже треба трошки більш-менш так купити для облегшення, якогось моторчика, купити якогось ножа хорошого, о, для того, щоб вже для свого облегшення трошки зробити. Отакі, друзі, у нас постійно якісь то у нас круєверті, справи. Але що ти зробиш? Мусимо працювати, де ми подінемося. Деякі сімейки слабенькі, от ройок, який набрав, трошки він набрав сили, але вже бачу, в нього меду там більше, ніж достатньо, я йому ставити не буду більше. Але вони літають. Отакі, друзі, у нас справи. Так що оси лізуть, як не може бути. Оса лізе, лізуть, літають, таке, отаке. Ці ще не покушали. Отак.
Отакі, друзі, у нас на нашій пасіці все, вже до, до, до вечора я свободний, бо вже не влізеш сюди, бо вже все, вже бджола загуділа, вже сюди не влізеш, бо не хочеться, щоб нападали, вибивали. А так поетапно будемо переглядати, потрошки будемо дивитися. Вже слабачки подивився, там три-чотири, время в мене хватає, три-чотири лежачки подивився, там, ага, а що подивився? Мені тільки лежаки це, е, там, от, по, по лежака, кажу, корпусних, це тільки треба буде, може, по дві рамки десь повисмикувати. Вісьмирамочники навіть лізти не буду. Підколупав сто сорок п'ятий корпус, повний медом. Все, не лізу туди. А в десятирамочниках треба лізти, треба трошки скорочувати. То це трошки, звісно, є неудобство, бо що восьмирамочники, я б туди геть не ліз, би хай би вже до весни стояли. Да, ще треба обробити раз, звісно. Не раз ще обробити, але є потребність ще обробити. Кліща я дивився, не бачу я кліща, друзі. Кліща я не бачу. О, але обробити ще для своєї постраховки є потребність. Отакі, друзі, у нас справа, так що не судіть строго. Працюємо, тихенько пчолка літає наша. О, трошки льотки поприкривані, бджолка літає. О. От такі у нас справи, друзі. Так що корпуса вже віддихають, все. Добре, друзі. Оставайтеся здорові, миру на нашу країну. Всім удачного завершення сезону. Всім пока, друзі.